У мене сьогодні кабачкові млинці. Отакі гарнезні, з начинкою. Для приготування млинців з кабачків нам потрібно кабачки молоденькі, трошки борошна, два яйця, молоко, олійка для смаження, сіль, трошки цукру, а начинку зробите за своїм, по своєму бажанню. Це може бути плавлений сирок з яйцями і зеленью та майонез додати. Або я зроблю, наприклад, з сира, з м'якого сира, з чесничку, з зеленью, трошки добавлю туди сметанки і все, і буду куштувати такі млинці. Ви зробіть, як ви хочете ви. Наприклад, хочете з плавленим сирком, чи з іншим, чи просто з майонезом, чи якусь іншу придумаєте <laughs> начинку, теж буде смачно. Також нам знадобиться блендер, яким ми зіб'ємо, подрібнемо в таку мілку масу наші молоденькі кабачечки. Все, приступаємо до готування. Я подрібнила наші кабачки, так трошки порізала ножичком, можна потерти, для того, щоб подрібнити потім блендером. Можна не різати, якщо ваш блендер дуже добрий, тяне або кухонний комбайн, тому можете і не, не, так не мільчити, як я. Просто зблендерувати та і все. Я, побленд... я порізала. Тепер буду блендерувати. Подрібнюю кабачки блендером. Так, гарно подрібнила. Превратилися в кашу наші кабачечки. Зараз добавлю сюди два яйця. Так, виливаю яйця. Трошки посолю. Ложечку, чайну ложечку кину сахарку, цукру. Перемішаю блендером все. Додаю борошно. п'ять ложок десь приблизно. Так. Трошки перемішаю з борошном, щоб не летіло в різні сторони. Отак. І знову перемішаю блендером. Добавляю молоко. Добавимо трошки олійки в тісто. Так, і все ретельно перемішаємо.
Дамо постояти хвилин п'ятнадцять і будемо смажити. Все. Готуємо начинки. До м'якого сиру додаємо сметанку. Добавимо півтори ложки сметани, трошки посолимо, два невеличких зубчика часнику. Так, добавимо трошки зелені, люба, яка у вас є. У мене трошки петрушки, трошки кропу. Так, додаємо зелень. Все ретельно перемішаємо. І начинка одна готова. Зробимо ще з плавленим сирочком. Така більш знайома всім начинка для кабачків, для інших страв. Так, все, одна начинка у нас готова. Для другої начинки нам потрібно плавлений сирочок, два яйця, зварених вкруту, кріпчик, часничок, сіль і сметана. Але можна використати, звісно, майонез. Я буду робити зі сметаною. Натримо на крупній терці плавлений сирок. Він у мене був в морозилці, трошки він вже відтаяв, але сподіваюся, ще я зможу його потерти. Трошки заморозьте, якщо ніколи не робили таку начинку, то трошки заморозьте, з магазину принесіть і заморозьте плавлений сирочок. Так, і сюди ж трем яйця. Два яйця. Так, натерли, трошки посолимо, дріб, додамо зелені, додамо два зубчика часнику, дві ложки сметани, гірчиця по бажанню, тому якщо не маєте або не хочете, то, звісно, можете не додати. Все ретельно перемішаємо. І друга начинка у нас теж готова. Зараз смажимо млинці і будемо начиняти наші млинці начинками. Тісто постояло хвилин п'ятнадцять. Все. Зараз будемо смажити. Гріємо сковорідку, трошки нальємо туди олійки. Гріємо сковорідку добре. Я взяла маленьку. Беріть сковорідку таку, щоб та, що не пристає до... Та, що не пристає на тій, що ви смажите млинці. Добре, ви в ній впевнені, в тій сковорідці. Додаємо трошки олійки. Хай нагріється з олійкою. Так, розподілимо олійку по всій сковорідці.
Так, наливаємо тісто. Так, розподіляємо його добре. Я маленькі буду робити, великі не хочу. Так, є, смажимо. Так, блинчик наш не пристав, він крутиться по всій сковорідці. Зараз будемо перекидати на, дру... на іншу сторону. Так, перекидаємо на інший бік. Є. Так, млинець не пристає. Знімаємо перший млинець. Ой, гарний. Так. Смажимо на повільному огні, я перекрутила. На середньому огні, щоб вони просмажувалися, вони у нас не дуже тоненькі. Тому треба, щоб і всерединки трошечки просмажилися. Тісто смачне, я вже скуштувала. Так, перекидаємо наш блинчик. Отак. Все. Так, смажимо наші блинчики. Тісто повинно бути трошки густіше, ніж на, чим на звичайні млинці. Трошки густіше. Тому контролюйте молоком, контролюйте борошном, щоб воно не було таке рідке, як на млинці. Так, перекидаємо. О, дивіться, який гарний блинчик. Ось скільки млинців у нас вийшло. Гарних таких, гарно засмажених. Зараз будемо начиняти начинкою. Так, кладемо начинку і скручуємо легенько. Отак. Вони в нас невеличкі, тому і, і начинки небагато, і не треба края е, десь ховати. Так, і ще з іншою начинкою зараз зробимо. І закрутимо так легесенько. Закрутимо. Так. Вони вже смачні, я їх попробувала вже, звісно. Це смачно. Робіть тісто трошки густіше, ніж на звичайні блини. Отакі у нас гарнезні блини вийшли. Млинці. Гарнезні вийшли млинці. Так. Ще один. Це останній такий він товстенький. Так, ще начинка осталася. І ще й млинці осталися. Так.
От таку смакоту ми сьогодні зробили. З кабачків, з молоденьких, не викидали ні серцевину, середину кабачка не викидали, ні обчищали кожуру. Все пішло. Прості в приготуванні. Головне, не робіть е, рідке тісто, таке, як на блини. Трошечки-трошечки густіше. Всім смачного, дякую за увагу. Приємного перегляду.